Президент Петро Порошенко. Тому що саме в його руках зосереджені і силові структури, і судова система, і прокуратура, і інші. А вже не будемо замовчувати, але оцей скандал з Кононенком, який є в його команді, е, і корупцію, яка є в команді Порошенка, також треба висвітлювати саме на таких форумах. І тому, якщо ми будемо виробляти якусь позицію чи меморандум е, оцього українського руху за очищення, ну, зокрема в Івано-Франківській області, прошу якби внести туди, що ми визнаємо, що все починається з голови, ну, риба гниє з голови, і головним корупціонером ми визнаємо е, президента і єдиним олігархом Петра Порошенка. І хто за, прошу проголосувати.
Дякую. Хоч це і не було запитання, я думаю, Михайло Саакашвілі є що відповісти вам.
І ще є, буде запитання, я на всі включно ці питання буду.
Хочете одразу. Будь ласка, з цього боку в когось є?